Добрий день, шановні наші друзі. Значить, сьогодні я хочу показати таке відео. Ми з Володією показували, там є багато у нас відео, де ми насіння пророщували, ставили на теплу стратифікацію, як ми його пророщували, як ми його висаджували в землю на цій же самій діляночці землі.
Чи?
Да? <clears throat> А зараз я хочу показати, як воно росте. Тобто такий отчет, <laughs> як воно продовжує рости це насіння. Ну, правильно, це насіння, яке було посаджене через теплу стратифікацію. Тобто пророщеним в перліті або там у мху, або ми в опілках з Володією пророщуємо. Ну, хто як, в чомусь вологому субстракті якомусь, щоб наклюнулись рослинки, а тоді приходили і висаджували їх.
Висаджено було в травні, да?
Висаджено було в кінці травня. Там в нас є відео, там є дати, як зазвичай пишу дати, то там можна подивитися, якого числа ми їх почали висаджувати. І ось ті, які першими почали висаджувати, у нас знаходяться тут. Звичайно, давай, Володя, показуй їх потихеньку, я буду розказувати, що, звичайно, для того, щоб вони росли, їх треба поливати і полоть, прополювати і поливати їх треба. Якщо це не робить, то, звичайно, вони рости не будуть. Бачите, ось ці рослинки в нас, в яких містах у нас тут допомагає нам жук, цілинник або кравчук, як його називають. Да? Ось вони, ось такі гарні вже рослини. Ось. До речі, нам дуже подобається садити іменно таким способом, таким чином от садить на рослин хурму. Бачите, ось так вона, така вже туди, де є, до речі, така вже ж, яка буде на наступний рік і готова на щеплення. Подивимось. Ось такі рядочки. Звичайно, може, якось трошечки посадили ми їх густенько, да, і все-таки, я так думаю, що густенько посадили. Ну, нічого страшного, ми їх можемо тоді ще розсадити. Ось.
Засорюємо хурмою город.
Да, засорюємо хурмою, як Володя каже, город. <laughs> Да. Ось так вони в нас насаджені. Отак вони себе почувають. Це ті, які були посаджені з насіння через теплу стратифікацію. І сьогодні вже в нас, тримай, Володя, сьогодні в нас вже червень, десь 29 червня сьогодні. І сьогодні вже вони ростуть себе, ну, ростуть нормально. Звичайно, в нас, я вже казала, ночі холодні були до мінус 10, ой, господи, <laughs> не дай Боже, до плюс 10, було і 7 градусів. Звичайно, вони не всі такі зелені, є жовтуваті, але вони відійдуть, коли почнеться спека, воно все буде нормально, всі вони відійдуть і всі будуть добре рости. Ну, такий мій звіт, да, на українській мові звіт, да, отчет по-русски.
Угу.
По тій роботі, яку ми проводили після висаджування з насіння, після теплої стратифікації, да, насіння, ось воно себе гарно почуває. А якщо посадити насіння просто в землю десь, ну, в любому, хоч і з осені посадити його в землю, все одно воно проросте в землі десь кінець червня, середина, кінець червня.
Тільки почне проростати.
Тільки почне проростати, тобто воно втрачає в рості. Ось, тому ось таким ми ділимося таким своїм секретом, як ми це досвідом, да, як, ну, це не секрет, в принципі, що тут секретного?
Досвід.
Це наш досвід, яким ми ділимось. От. Ну, на все добре. Нехай у вас хурма росте теж. Пишіть, до речі, як у вас вона себе почуває. Тихих днів, ночів, вечорів, тихого мирного неба. І нехай все оте гаяття, що в нас є, швиденько проходить, і ми будемо жити далі своїм гарним життям. На все.